Всім привіт! Сьогодні буде обзор моїх програм е, на комп'ютері, в яких я монтую відео і прев'юшки роблю, і комп'ютер покажу ще. Ну, якщо що, на обзор на комп'ютер повний буде в описі знизу. І ссылка на мій телеграм-канал теж в описі. Там десь. Ставлю, ставлю там десь. Ну, коротше, погнали. Ну і, ну і перше, що я вам хочу показати, це програма DaVinci Resolve. В неї я монтую відео всі. І, ну, всі. Раніше я монтував в Microsoft Clipchamp, от десь, от тут десь буде. Я вставлю. Е, от. Далі е, прев'юшки. Е, я роблю прев'юшки, прев'юшки на Photopea. І, ну, це доволі таки хороший сайт. Ну, я хотів би сказати, дуже хороший. Тому я його оставлю теж в описі знизу. І мій комп'ютер. Е, повний обзор на нього буде в описі, я вставлю підсказку на, на відео. І тільки можу сказати, яка на відеокарта. R T X сорок шістдесят на вісім гігабайт. Ну і таке у нас вийшло відео. Я не знаю, що сказати, але хочу тільки сказати це. Це моє останнє відео, а може не останнє. Е, побажаю вам хорошого настрою на Новий рік і з наступаючим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Я пожелаю вам всім хороших подарунків, удачі і всім пока!